Привіт всім, хто любить халяву на Аліекспрес, друзі. Якщо ви збираєте якісь купони, знижки, монети, то це відео для вас. Вчора хто заходив в застосунок, побачив, що в грі Merge Boss знов з'явився обмінний пункт. І, наприклад, у мене вже там було 5100 монет. Я без проблем поміняв свої 5000 монет на купон на 50 центів і вже зробив замовлення. Але я не зрозумів, а як поповнювати, щоб отримати наступні купони? Бо на цих піктограмках, де ми виконуємо завдання, не було цих монеток. Тож я звернувся до служби підтримки з питанням. По-перше, як їх заробляти, а по-друге, звідки взялись оці от 5100 монет у мене? На що служба підтримки не відповіла, вони не знають, звідки, вони не знають, чому не з'явились, дуже засмучені цим фактом, і запропонували почекати 10-ї години, коли оновиться ця програма і може щось зміниться. Але, друзі, бачите, на годиннику більше ніж 10 година на скріну, нічого не змінилось, з'явились тільки оці от звичайні монети, які ми збираємо кожного дня додаткові, тобто 40 монет можна кожного дня зібрати в цій грі. Але це звичайні монети. Наприклад, на іншому аккаунті, на Оленкиному, також висвітились ці монети в обмінному пункті, і там майже 5000, 4800 з копійками. Тобто не вистачає майже 200 монет для того, щоб також поміняти на купон на 50 центів. І я не знаю, як їх набрати, щоб отримати цей купон і купити щось, по більш привабливій ціні. Так, я не помру без цього купону, але ж було б дуже цікаво. Тож, друзі, якщо у вас це все працює, будь ласка, напишіть в коментарях. Хоча я думаю, що така ситуація у всіх, бо, кажу, два аккаунта і та ж сама ситуація. Також служба підтримки порадила мені спочатку зібрати оці от звичайні монети, що я зараз і роблю на скріну, як ви бачите. Але, зібравши всі ці монети, нічого також не відбулось. Також служба підтримки порадила мені уважніше прочитати правила акції, правила цієї гри. Все я прочитав, але там дуже застаріла інформація, вона ще з 11.11, а деякі пункти описують гру, яка була в грудні, тобто вона зараз втратила свою актуальність. Зараз я вам покажу, що я обміняв оці от 5000 монет, звідки вони взялись, я не знаю. З минулої гри, навряд чи, бо там треба було зібрати 3000. Тож, якщо хтось знає, будь ласка, напишіть, як їх збирати, буду вам дуже вдячний. А на цьому я прощаюсь з вами, дуже дякую, що додивились до кінця. Друзі, пишіть коментарі, буду дуже вдячний. Па-па!